Всім привіт! І нарешті ми дісталися до двох останніх задач поглибленого рівня демонстраційного тесту ЗНО з математики за 2015 рік. Отож, набираємося сил, концентруємося та вперед! Давайте розбирати задачу номер 35. А саме це геометрія. Нам дано два кола, радіуси яких дорівнюють R і 3R. Вони дотикаються в точці К. До цих кіл проведено спільну зовнішню дотичну МН. Точка М належить більшому колу, а точка N – меншому. Нам перше потрібно довести, що центри цих кіл та точка їхнього дотику К лежать на одній прямій. І друге – обчислити площу фігури КМН, обмеженої меншими дугами КМ і КН цих кіл та відрізком МН. Ну, я думаю, що ви вже всі звикли, що перш за все до задачі з геометрії ми малюємо гарненький малюночок. І так, ось наш малюночок. Бачите, в нас тут два кола, спільна дотична МН, проведені радіуси, і додатково ми ще провели також спільну дотичну ПК, яка проходить через точку дотику К. І так, давайте розбиратися з першим пунктом. Що ми можемо сказати? Ми можемо сказати, що О1К перпендикулярно ПК за властивістю дотичної, оскільки це радіус проведений в точку дотику, і він є перпендикулярним до дотичної. Аналогічно О2К перпендикулярно ПК. Тепер давайте розглянемо кут О1КО2. Кут О1КО2 складається з кутів О1КП і О2КП. А ми тільки що сказали, що там перпендикуляри, отже ці кути по 90 градусів, і в сумі вони дадуть 180. Тобто кут О1КО2 розгорнутий. А звідси можна зробити висновок, що точки О1, О2 і К лежать на одній прямій, що й просили нас показати у першому пункті. Тобто, як бачите, перший пункт зовсім не складний, і ми легко з ним впорались. Тепер давайте читати, що нас просять в другому. Нам потрібно обчислити площу фігури КМН. Тобто це така дивна фігурка, яка має форму схожу на трикутник, але дві сторони є дугами. Значить, як ми будемо обчислювати? Давайте для початку запишемо, що нам відомо. Нам відомо, що О1М дорівнює 3R, а О2Н дорівнює R. Тепер, як ми будемо обчислювати площу цієї дивної фігурки? Я думаю, що якщо ви подумали, то ви вже здогадались, що можна обчислювати за такою схемою. А саме, знайти площу чотирикутника О1МНО2 і відняти від цієї площі дві площі секторів, а саме сектора О1МК та сектора О2КН. Отож, давайте спочатку розбиратися з нашим чотирикутником. Аналогічно, використовуючи міркування, які ми використовували в першому пункті, маємо, що у нас О1М перпендикулярно МН, як радіус, проведений в точку дотику.
І О2N перпендикулярно МН. Звідси ми можемо сказати, що оскільки це два перпендикуляри до спільної прямої МН, то вони між собою паралельні. А отже, якщо ці два відрізочки паралельні, то тоді у нас чотирикутник О1MNO2 трапеція. Більше того, це у нас прямокутна трапеція, що, я думаю, всім видно з рисунку нашого. Тепер давайте згадувати, як ми шукаємо площу трапеції. А саме площа трапеції – це півсума основ, а основи це О1М та О2Н, помножити на висоту. Тепер давайте підставимо, що ж нам відомо. Нам відомо, що одна основа – це 3R, друга основа – це R, і на висоту. Отже, у нас вийшло, що площа нашого чотирикутника, а саме трапеції, це 2R помножити на МН. Значить, зараз нашою метою буде відшукання МН, тобто висоти трапеції. Ну, я думаю, що всі знають добре відомий прийом, а саме ми проводимо висоту трапеції О2H. Бачимо, що трикутничок О1H, О2 прямокутний, оскільки кут H у нас 90 градусів за побудовою. І тоді що ми можемо сказати? Ми можемо сказати, що гіпотенуза цього трикутника, а саме відрізок О1, О2, дорівнює 4 радіуси, оскільки в першому пункті ми довели, що точки О1 і О2 і К лежать на одній прямій. І звідси ми маємо, що це 4 радіуси. Тепер дивимося на чотирикутничок MNO2H. Він у нас прямокутник, оскільки NO2 паралельно MH і MN паралельно O2H. Тоді можна зробити висновок, що у нас NO2 дорівнює MH і дорівнює маленькому радіусу. HO1 тоді дорівнює великий радіус мінус відрізочок MH, який з попереднього пункту дорівнює R. Тобто 3R мінус R, що дорівнює 2R. Отже, дивимося знову ж таки на трикутник наш O1HO2. У ньому ми знаємо гіпотенузу та один катет O1H. Можемо знайти за теоремою Піфагора інший катет O2H, а він і буде висотою нашої трапеції. Отже, давайте записувати теорему Піфагора. І так, у нас катет в квадраті плюс катет в квадраті дорівнює гіпотенуза в квадраті. Підставляємо все, що нам відомо, і звідси отримуємо, що наш катет в квадраті шуканий дорівнює 12r квадрат. Акуратненько добуваємо корінь і дізнаємося, що O2H у нас дорівнює 2 корінь з 3 R. Тобто ми успішно знайшли висоту трапеції. Після чого ми підставляємо її у формулу площі трапеції і дізнаємося, що площа трапеції – це 4 корінь з 3 r квадрат.
Отже, перший етап пройдено. Що ми робимо далі? Далі нам потрібно знайти площі секторів. А для того, щоб знайти площі секторів, нам потрібно знати кутові міри цих секторів. Як же ми їх будемо знаходити? Ну, давайте знайдемо кути з трикутника О1HO2. А саме які? Ми будемо шукати кути КО1М, який є кутовою мірою першого сектора, та О1O2H, який є кусочком кутової міри другого сектора, можна так сказати. Значить, як ми будемо шукати перший кут? Через означення синуса. А саме синус кута КО1М – це відношення протилежного катета, тобто HO2, до гіпотенузи О1, О2. Ці два відрізочки нам відомі. Підставляємо їхні значення і отримуємо, що синус нашого шуканого кута дорівнює корінь з 3 на 2. Дивимося ззаді у своєму робочому зошиті ЗНОшному, якому куту відповідає такий синус, і успішно дізнаємося, що тоді наш кут КО1М дорівнює 60 градусів. Тепер шукаємо кут О1, О2H. Оскільки трикутник О1HO2 прямокутний, то тоді наш шуканий кут – це 90 градусів мінус 60, а саме 30. А тепер шукаємо кутову міру сектора КО2Н. І це буде 90 градусів плюс 30, тому що кут КО2H ми знайшли, що це 30 градусів, а кут HO2N – це 90 градусів, оскільки він є кутом прямокутника. Отже, ми знаємо дві кутові міри секторів. Тепер все, що нам залишилося згадати, це як знаходити площу сектора. А саме, площа сектора КО1М – це π помножити на радіус в квадраті, це у нас О1К, помножити на кутову міру сектора і поділити на 360 градусів. Підставляємо всі нам відомі параметри, спрощуємо вираз і отримуємо 3πr квадрат на 2. Значить, це площа першого сектора в більшому колі. Аналогічним чином знаходимо площу другого сектора в меншому колі. Знову ж таки, підставляємо нам відомі параметри, тільки не плутаємо, радіус у нас тут уже інший, і кутова міра сектора теж інша. І отримуємо πr квадрат на 3. Отже, ми всі компоненти нам потрібні знайшли. Тепер все, що залишилося, це підставити і знайти площу тої фігури, яку нас просять в умові. А саме, це буде площа трапеції 4 корінь з 3 r квадрат мінус дві площі секторів. Якщо ми це спростимо, у нас вийде 4 третіх мінус π на 11 і розділити на 6. І помножити це все на r квадрат. Отже, кінцева відповідь, яку ви повинні записати, це отакий от, ну, погоджусь, на перший погляд трошки страшненький вираз.
Але, як бачите, задача всім під силу. Наголошую на тому, що вам треба уважненько-уважненько все розписувати і обґрунтовувати кожен ваш крок. Так як я кажу, розв'язок задачі з математики повинен бути схожий на твір з української мови. Отож, успіху вам!